І так, друзі, сьогодні ми проведемо з вами знайомство зі шліфувальними кругами від компанії Klingspor. У нас тут є такий цікавий екземплярчик, отакий. Ви такого ще не бачили, ребята. Ви завжди привикли, що він ось такий, з такою дюркою, а тут з різьбою, но-но-но. Вітя, мій друг, зробив мені отакі прекрасні шви, наче бик постяв. Ну от коли, що, що зараз їздити, коли треба знімати? Я не можу. Калатає, блядь, тою газелькою. Отакі прекрасні шви від Віктора. <clears throat> Почнемо з класичного зачисного диска А двадцять чотири Н. Гайку, тут гайку треба знати, якою стороною ставити. Обов'язково захист, очі і рукавиці. Класичний зачисний диск буде першим. Шорти треба буде нові тепер купляти, бо всі посмажив. Класичний зачисний диск. Щось мені було важко. Це він якимись противотанковими електродами варив чи що? Ще й ця пітушня крива. Але він справився. Бачите, які канавки? Алюміній так теж залишає канави, але чо, а чого нема іскор на алюмінії, не ясно.